Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. У нас сьогодні прем'єра електромотоцикла Elwinn Vision в зеленому кольорі, зелений металік. Даний мотоцикл, як ви бачите, новинка двадцять третього року. Обладнаний дана модель в даному випадку трьох кіловатним двигуном. Акумулятор на ньому стоїть тридцять два ампери свинець. В принципі, це оптимальний варіант, якщо не потрібно далеко їхати. Багато хто вибирає собі літій. Спереді колеса стоїть, як і у всіх мотоциклах Elwinn, сто десятої ширини, сімнадцятидюймове. Ззаді, е, монтується колесо Q S Motors, моторколесо з шістнадцятим діаметром сто сорокової ширини. Ривок в нього буде чуть-чуть покраще, ніж сімнадцятого діаметра, швидкість на два-три кілометри меншою буде, ніж сімнадцятого діаметра. Але посадка, як на мене, мені більш подобається шістнадцятий діаметр колеса. Даний мотоцикл, ну, виглядає навіть на мій погляд, що я вже всі мотоцикли катався, їздив досить добре, як збоку, так і спереді. Подвійні, е, оптика йде подвійні лінзи, вірніше чотири, можна так сказати, ходові вогні, тоненькі рисочки, поворотники зроблені як в ар три і в сто двадцятого, що виділяється, зразу видно збоку такі жабри, як в акули, теж досить красиво і може навіть впливає чуть-чуть на аеродинаміку. Посадка, як і у всіх мотоциклах так, такого плану в ар три, сто двадцять третього, плюс-мінус одинакова, е, напівлежача. Обладнаний також новий такий дисплей. Зараз ар три теж такі обладнують, вже почали такі дисплеї похожі. А рульове кермо, кермо все виконано в звичному режимі. Перша, друга, третя швидкість, драйв, реверс. Це включається, габ-, е, виключається світло, це включаються габарити, це включається світло, ближнє, дальнє. Де-, ближнє, дальнє переключається тут. Це переключатель поворотів вправо-вліво, це звуковий сигнал, це включається аварійка, виключається курок для блимання світлом. Все дуже просто. Спереді стоять гідравлічні подвійні дискові гальма з подвійними супортами. Ззаду стоять одинарні дискові гальма з подвійними супортами.
На даний мотоцикл можна встановлювати акумуляторні батареї як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Все залежить від гаманця вашого. Кожні десять ампер це в районі вісімнадцять-двадцять три кілометри. В залежності від ваги, від манери водіння. Це я говорю про вагу сімдесят-вісімдесят кілограмів. Якщо вам сподобалася дана модель Elwinn Vision, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор, інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую за увагу і до побачення.